Звернення, звіти та дискусії. Прикарпатські депутати зібралися на 23-ю сесію Івано-Франківської обласної ради. Вони розглянули майже півсотні питань, які стосуються різних сфер діяльності. Та пріоритет – підтримка військових. Зокрема, додатково спрямували 20 мільйонів гривень на потреби наших захисників. Більше про сесійні справи розкаже Тетяна Дадак.
На початку чергового сесійного засідання керівники області привітали прикарпатців із прийдешнім Днем Незалежності.
Я хочу особливо подякувати нашим воїнам, захисникам і захисницям, які на передових позиціях бережуть нашу державу, бережуть нашу державність і дають майбутнє нам, нашим дітям, молодому поколінню жити в незалежній соборній українській державі. Наша сила в нашій єдності.
Держава не будується з даху у Києві, а з фундаменту на рівні кожної громади, кожного району і кожного регіону. Ми є будівничі фундаменту української держави. І це наш вклад у боротьбу за сучасну державну незалежність України.
Роботу депутати розпочали зі звернень. Обласні обранці заакцентували на необхідності встановлення в Україні державного свята 23 травня – Дня героїв. Раніше цю дату відзначали тільки на місцевому рівні.
З початку неоголошеної російсько-української війни у 2014 році та повномасштабного вторгнення Московії у 2022 році, коли тисячі чоловіків та жінок стали на захист своєї батьківщини, підтверджуючи власною мужністю і завзяттям незламний дух українського воїна, відзначення Дня Героїв стало традицією вшанування пам'яті захисників та захисниць України, полеглих у ХХІ столітті.
Також обласні обранці просять президента та головнокомандувача Збройних сил посмертно присвоїти звання Герой України двом прикарпатцям. Офіцер Ігор Олійник загинув під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Саме він розробив план зі звільнення острова Білогрудів.
Зарекомендував себе дисциплінованим і працелюбним офіцером. Відрізнявся високим професіоналізмом при масовому застосуванні безпілотних літальних апаратів. Зокрема, ним була проведена кропітка робота щодо мотивування особового складу та формування безпілотних екіпажів розвідувальної роти.
Заслуговує на почесне звання, на думку депутатів, і воїн Дмитро Бойчук, який загинув на Запорізькому напрямку.
Під час штурмових дій позицій ворога Дмитро отримав поранення, несумісні з життям, рятуючи побратимів, бо, незважаючи, що займав посади розвідника, снайпера-розвідника, завжди виконував роль медика, оскільки був медиком за професією.
Не допустити закриття стаціонарних поштових відділень Укрпошти – ще одне нагальне звернення до уряду.
Також важливий фінансовий центр, якщо так можна сказати, тому що мешканці мають можливість оплачувати комунальні платежі, отримувати пенсійні виплати, соціальні виплати тощо.
І, власне, найчастіше такими послугами користуються мешканці сільської місцевості пенсійного віку, люди з інвалідністю.
Основна тема засідання – фінансові справи. За перше півріччя область перевиконала бюджет, а це дозволяє додатково профінансувати військові підрозділи.
Спочатку планово запланували 30 мільйонів, потім на попередній сесії додали 20 мільйонів. Всі ми разом. Тепер на цій сесії 20 мільйонів. І тому не треба перетягувати канат тільки на бік одного-двох депутатів і показувати, що вони найбільші патріоти у воєнний час. Я вважаю це великим цинізмом піаритися на цих проблемах у воєнний час.
Станом на 1 серпня 2023 року профінансовано з загального обласного бюджету 471 мільйон всіма громадами області на підтримку Збройних сил України, військових формувань. З них є три програми Івано-Франківської обласної ради, профінансовано і затверджено сесіями 70 мільйонів. Тому ці кошти, що виділяються на придбання квадрокоптерів, паливно-мастильних матеріалів, рацій і тому подібне, це все йде за рахунок наших програм.
Проговорили прикарпатські обранці й виконання невідкладних заходів з ліквідації наслідків негоди, яка вирувала на території 5 районів. Для будівництва берегозакріплювальних споруд обласна рада спрямувала понад 23 мільйони гривень.
49 об'єктів, з них 25 об'єктів водного господарства, 5 автомобільних мостів, 15 пішохідних переходів, 2 об'єкти ліквідації зсуву ґрунту на загальну суму 81 мільйон гривень. У зв'язку з обмеженим фінансуванням було підготовлено звернення до Кабінету міністрів про виділення коштів з Державного резервного фонду.
Дискусію викликало питання про додаткове спрямування 16 мільйонів 600 тисяч гривень на реорганізацію медичних закладів.
Я пам'ятаю про рішення цієї сесії, і нам доповідач на сесії доповідав всьому депутатському корпусу, що бюджетами не передбачається додаткових фінансувань при проведенні реорганізації цих об'єктів охорони здоров'я.
Рахували листи цих закладів, які реорганізовуються, є два напрямки, як ви знаєте, психіатричного напрямку і інфекційного напрямку. І дійсно є заборгованість по заробітній платі, яка виникла за рахунок того, що є заборгованість по відпустках працівників, які закладів, які реорганізовуються, тому є потреба виділення цих коштів.
Заакцентували депутати Івано-Франківщини й на реабілітації. На сьогодні таку послугу можна отримати у 21 профільному закладі.
Функціонує 15 реабілітаційних відділень та 4 реабілітаційні центри. Хочу відмітити, що цього року відкрито 6 таких відділень із тих 15, що я озвучив. Всього розгорнуто 359 ліжок, знову ж таки, 179 відкрито цього року. За звітній період отримало понад 2000 осіб, отримали реабілітаційні послуги, із них 500 військовослужбовців.
З метою належного відзначення ювілею міста Галич на сесії затвердили перелік культурних заходів. Це історичні реконструкції, театралізовані дійства із відтворенням подій тих часів.
Мова йде про виготовлення промоційної продукції, яка би популяризувала давній Галич, Перевидання фотоальбому «Княжий Галич», видання монографії професора Когутяка «Монастирі давнього Галича».
Ми робимо все можливе, щоб, незважаючи на воєнні дії, такий ювілей славного Галича був принаймні на обласному рівні відзначений достойно.
Також депутати розглянули питання, які регулюють майнові, земельні та кадрові відносини.